G T A три, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, G T A три Definitive Edition. Ми продовжуємо і, як я казав в попередній серії, спробуємо виконати завдання з червоним телефоном.
I lick you up and down, baby.
Наскільки це буде вдало, подивимось. Сподобається, не сподобається. Якщо не сподобається, то доведеться... Ну просто ці телефони, вони якісь такі завдання, що типу... Е, ну, важкі.
I got anything you want.
<laughs> Типу важкі вони, блін. Якщо ні, то можливо буде сенс добити завдання Асуки, поки вони є. Ну, подивимось. Давай, погнали. ІГРАШКОВА війна.
Девятки меня достали! У этих сук появились бронированные тачки, и теперь они развозят спанк и нагло продают его прямо у меня под носом! Выше по улице припаркована машина.
Козли.
Я кое-что оставил в ней, чтоб ты проучил этих тупиц и раздолбал их бронированные игрушки.
Окей. Роздовбать броньовані іграшки. До... А де? Це... Кого? <laughs> Блядь, на п'ять хвилин залишив. Поки по телефону розмовляв, вже машину хтось спер. Капець. Жлоби, стій!
Yo, baby, you feel like maxing?
Та стійте ж, бляха-муха. Дай машину, будь ласка. Мені їхати кудись далеко потрібно. Дякую.
Damn, these shoes is killing me.
От хоро... хороший, гарний громадянин взяв, сказав, на машину. Користуйся, якщо тобі дуже терміново потрібно. Зараз будемо. Тихо, не, від... не відчиняйтесь.
Damn, these shoes is killing me.
Що це сюди?
This place ain't fit to die in.
Машина стоїть. Окей. Машина.
All I want to do is knock boots.
А, це...
Baby, I feel so good.
Бляха. Ось навіщо ці машинки потрібні. Йоханий баба.
All I want to do is knock.
Якщо машинка стукнеться і колесо, вона взорве. Проко... А.
Yo, baby, you feel like maxing?
Коротше, стукнуть потрібно. Якщо машинка виявиться вне зони прийому радіосигналу, вона вибухне. Та блін! В сенсі! А де зона цього сигналу? Ви що, знущаєтесь? А яка зона дії радіуса сигнала? Я фігею.
You gotta kiss me.
Так, а ну геть. Так, я так розумію, головне нам тут не втаранитись в якусь не ту машину.
Damn, these shoes is killing me.
Блін, це незручно.
Oh, if I was fifty years younger.
Так можна? Так можна. Окей.
Look, but don't touch.
Так, про ноги громадян нам ніхто нічого не казав, можна стукатись. А якщо я впаду з гори? Тихо. Ух, бляха.
Іграшкові війни.
Get down.
I left out my case.
Головне, щоб не бомбануло. Так, о, перший. Перший хорош пішов. А мені ще три потрібно. Хм. А, а є варіант дочекатися, поки вони сюди приїдуть всі?
Punk ass bitch!
Ага, дякую. А, вниз поїхав, вниз.
I'm gonna get you.
Чувак. Тихо. Та дай же ж ти камеру. А куди він здимів?
I don't need a facial.
Капець. Ні, ні. <laughs> Я не...
Man, screwing around.
Мразь! Тупо мразь. Блін, оця камера, вона просто кончена. Кончена камера.
I'm gonna get you.
От куди мені зараз їхати? Він в то... Блін, він на ту сторону їде. Жесть. М-м- Дуже незручно. Дуже абсолютно незручно.
Dead ahead roadkill.
Здравствуйте. Та що таке?
Come on, get a move on.
Блін, ну з цією камерою це срака повна. Добре, погнала за тою.
Meet me a jump.
Можна телепортуватись якось? Дві машинки залишилось. А, це кількість машинок, яких у мене залишилось. А не тих, яких потрібно підірвати. А підірвати мені потрібно три, мені одну запасну машинку дали. Ясно, ясно. Диви, стоїть, чекай мене. Стій, не їдь далеко, бо в мене тут радіус дії може не вистачить. Здрасте. Е? Хорош. Так, наступний. Та дай же ж мені камеру нормально, ну. Ем, я так розумію, він зараз сюди буде виїжджати, чи ні? Коротше, мені потрібно сюди нагору.
I'm gonna get you.
Гетчо.
Why you playing?
Оп.
Real pretty driving
Тихо, не тараньте мене. Їдь, будь ласка, сюди, я тебе прошу. Поверни на місце, їдь до мене. Все одно ж я тебе грохну. Питання лише в часі. Не відтягуй, будь ласочка.
What are you, nuts?
Він кудись не сюди їде, паскуда. Тихо, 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 тихо. А типу людям нормально оце, що <laughs> по, по дорозі їде машина якась така маленька. Ніхто на це увагу не звертає. Так, кудись він сюди поїхав.
Japan.
Джапар.
Hey, tell you.
Ви чо неадекватні? Куди ви виїжджаєте? <gasps> Сюди поверни. Ай, ти моя лапа! Ха-ха, хорош! Ту-ту-ту, десять тисяч. І що, і все? Таку роботу проробив. Добре, все так все. Ну це було швидко. Та таксі я вже закінчив місію, не хочу я більше ваших таксі. Пішли. А, в мене ще є телефон.
Kill me?
В мене ще телефон є. Ну давай тоді його виконаємо ще один. Якщо ми вже тут. Якщо ми вже тут, то давай тоді ще один телефон зробимо. Як цього чувака звуть, блін? Знов, напевно, щось з підривами захоче.
Twenty dollars for
Зі своїми машинками. Так, таксі. А в мене тут є, воно стоїть нормально. Так, ну давай, кажи. ТАЧКА З БОМБОЮ. Точно.
Какая-то сволочь установила бомбу на мою тачку. А если я потеряю тачку, меня в этом городе даже собаки уважать не будут. Отгони мою колымагу в гараж Сент-Марки, понял? Как снять бомбу, об этом они уже сами пусть думают. Часики уже тикают, и бомба на взводе. Если наедешь на яму, можешь взорваться. Давай за дело!
Та капець! <laughs> Чому мені дають саме таку страшну роботу? Оце тачка твоя? Чи це не його тачка? Чи це його тачка? Я щось не зрозумів. Я правильну тачку взяв? <laughs>
Please.
Можна перевірити, в принципі, зараз на яму якусь наїхати. Та блін!
Watch the booty. Feel like that.
Де дорога? Часики тікають, бомба тікає. Тихо. Головне не втараниться. Ось ця дорога.
I need a drink.
А, це не його тачка! Тобто його тачка стоїть там. Блін.
All I want to do is knock.
Що ж ти одразу не... Я думав, це його тачка тут стоїть. Блін, то мені спочатку потрібно доїхати до неї, взяти її, а потім ще кудись відвести. Офігеть, оце ти придумав, чувак. А що, сам цикотно?
That's a tasty
That's right, baby.
Ага, ось його тачила.
right here.
Так, на ями, каже, не... Да вилізти з машини, блін. На ями, каже, не наїжджай. Ага.
Blind bitch.
Ага. Так, ска... Да щоб тобі було добре! Я ж тут не з'їду.
Baby, I feel so good.
Вже половину машини побив.
What you a what?
<laughs> Бля, це, це буде складно, блін. Тут питання, або трошки побити машину і скоротити дорогу, проїжджай швидше.
Roll over.
Або не колупати машину. Не колу... Та диви, ну що ж ви робите?
Is that designer?
Або не, не, це, не пошкоджувати машину, але їхати довгим шляхом. Та ти, ти придурок!
Watch where you're going, ass.
Диви, що робить. Тихо, пацани, будь ласка, не, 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 не підрізайте мене! Я не доїду. <laughs> Я вже не доїду, диви.
Open your freaking freaking jack.
Пацани, зачепите мене, самі е, взірветесь. Ви...
What are you blind?
<laughs> Тут психи їздять якісь.
Open your
Тихо. Зараз один постріл і все. І кранти. Один постріл якогось дятла. А я можу відремонтуватись, типу, заїхати у ту фігню? В лакофарбовану штуку. Та я, в принципі, вже біля мі...
No good.
Ух, проскочив.
Щось вони не агресують. <laughs> Це капець.
Какая-то
Ти, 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 бля, ну, ну, ну як так? Ай, мама мія. Ну правильно, щоб серія дуже короткою не була. Тому що два завдання в одній серії дуже швидко зробити, ну це таке все. Добре, нічого страшного.
Okay.
Так, сюди. Сюди. Тут обережно треба з'їхати. Якось. Я не знаю як. Як, як обережно можна з'їхати.
What are you, nuts?
Ой, хорош, диви.
Damn fool.
Ма- майже, майже круто з'їхав. Тихо, чувак, тихо. Зекономили, диви, скільки часу. Просто капець. Тому можна тут поспокійніше проїхати. Та-та-тара-тара-та-тара-та-тара, тра-та-тара, тра-та.
You looking for trouble, gringo? You about to
Правил дорожнього руху тут ні одна собака не знає. Їздять, підрізають.
My mother's my sister.
Диви, диви, що робить. Диви, що робить. Придурки які. Чому поліція з цим не бореться? Повідбирать права нафіг і машини на цю, на штрафплощадку, все. З пожиттєвою конфіскацією. Та йди ти в сраку, мудило!
Mind my car. You wanna fight?
Обережно, обережно. Обережно, не підрізать. Ще й ніч настала. Тут і так ніхіра не видно, блін. Так, дай мені... Та бляха. Довбана камера.
Damn pussy.
Пусі. Пусікет.
Baby, I feel so good.
Так, сюди. Тихо, тихо. Блядь. Сам баран, чуєш, кричить, ей баран. Сам баран! Не гніви мене.
Here you go. Look, look.
Look, look, закривай, закривай. Так.
He ain't no gentleman, that one.
Все? Дай вийти.
Like my daughter.
Не поняв.
Oh, marvelous great.
Не зрозумів зараз.
He ain't no gentleman, that one.
Ну.
Ragazzi,
А, я...
You ever been down south?
Не зрозумів.
You ever been down?
Йому ще й доставить назад її потрібно. А ти сам забрати не міг її?
Forget about it.
Я зараз йому цю тачку уграю <laughs> яскравіше, ніж вибухівка. Добре, доставимо зараз тачку йому ще й додому. Водія знайшов собі, чуєш? А куди ми їдемо, я щось не зрозумів. В ремонт? Давай на цьому все, ні, чувак. Ну, типу, приїдеш, сам з майстерні забереш. Ду-ду-ду-ду.
Damn police.
Ду-ду-ду не працює. Коротше, мені йому тачку потрібно доставити в цілості і збереженості.
Drive slower!
Ясно.
Take my
Ну окей.
Watch the road, fool.
Давай спробуємо. В принципі, а чого я її тут ремонтував? Її ж можна... А, на тому острові немає е, ремонту.
Damn police.
Так, головне обережно доїхати. Тихо. Ми вже майже поруч. Майже не рахується, тихо, тут придурки їздять.
Slap around my axle.
I'll grill your ass.
Не підрізай, паскуда. Ну як так, ну?
What are you, nuts?
Ах. Один за одним потрібно є. Я не розумію, я, ну дивись, типу, їде по правій стороні на обгон бере. Це, це так по правилам у них чи як?
Move it or lose it.
По лівій стороні обгон можливо допустимий, а не по правій.
Open your freaking eyes!
Диви, ну той придурок з розуму зійшов. Там просто розумієш, у тій мінівені тому сидить чоловік і дружина.
You freaking jackass! Watch where you're going,
Нахер петлять. Чоловік і дружина, і дружина йому як навігатор вказує, куди їхати, а чоловік з нею намагається боротися. <laughs> Тому ото вони так і петляють. Везуть родину на якісь, можливо, шашлики, можливо, на відпочинок, можливо, просто додому їдуть.
Mind my car!
І не знають дорогу. Забули. Після такі гарні у них шашлики були, така гарна відпустка була, що вони забули дорогу додому і починають петлять. Ну, зваліть!
Are you on drugs?
Дивись, що робить, ну. Так, тут я об'їду.
Open your...
Тут я вгору не буду підніматись. Бо це буде мінус тачка. В кращому випадку вона буде розбита і мені її доведеться знову ремонтувати. Так, обережно. Та психи, диви, ну, ну реальні психи їздять. Не побий. Та що ви робите?
Oh, your man's screwing around.
Жесть, са, саме напружене, ну, саме напружене завдання. Диви, впилявся, дурачок доїздився, так тобі і треба. Та куди? Блін, знав би, що аж туди потрібно. Чекай. Я, короче, коснув тачку. А я не можу її в себе в гаражі відремонтувати. Просто цікаво.
Okay.
Та тепер можна вже гатить, конечно.
Freaking maniac!
Конечно, тепер можна вже гатить, все одно їдемо на ремонт. Блін. Мені дорого твої замовлення обходяться, чувак. Зараз дві штуки тільки на ці, на ремонт твоєї тачки спущу. Хто мені це компенсує?
You wanna fight?
Я не туди їду? Та ні, туди.
Man, I gotta start jogging.
Ще й проїзди тут такі вузькі понароблювали.
Ooh-wee.
Так, окей.
Damn police.
Обережно. Не стрибать, не врізаться.
Damn police.
Уникать зіткнень з іншими. Тихо.
Get off of the road!
Сука!
You need shit me puta.
Пут... <laughs> Да. Щит мі пута, блін. Ти бачив, він тупо випі... Ви... виліз на мене, на зустрічку виїхав. Втаранив мене. Навмисно, три штуки. Чувак. Чувак, три штуки згори з тебе. За ремонт твоєї грьобаної тачки.
You wanna fight?
Dead ahead, roadkill.
Mind my car.
Ooh-wee.
Тихенько. Тихенько.
You feel like chilling?
Диви, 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 псих. Ненормальний, неадекватний. Щоб у мене оце не оця тачка, я б вийшов йому хлібальник зараз набив. І тачку його розхірячив. Щоб знав, як підрізати. Тихо, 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 тихо. Не побий машину, не побий. Не побий, обережно. А цей так і норовить, диви, так і норовить мене підрізать, щоб я роздовбав собі тачку, да? От ублюдок. Диви, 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 що робить, диви, що робить, диви, що робить! Проскочив. Тихо. Тихенько, тихенько, тихенько. Отут заїду, я махав між тими деревами петлять.
Damn police.
Yo, baby, you feel like macking?
Мій... <laughs> Мій таксі ще стоїть, вийдіть з машини. Залюбки. двадцять штук. Чувак, три штуки згори, давай, насипай. За те, що я твою довбану тачку ремонтував.
Damn police.
All I want to do is knock boots.
Блін, коли у нього завдання <laughs> закінчиться? Добре, тоді ми на цьому завершимо. А, нормально, вистачить. Отак вистачить. На цьому ми завершимо. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
G T A три, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом. Або станеш рабом.